То ти вже і не велосипедист, заходь.
Я на облегченому варіанті. Здорово.
Каву робити?
Каву, чай, капучино.
Ні, каву.
Ну давай каву.
З молоком?
З молоком.
З капітаном Морганом?
А я Джек Деніелс.
А чого ж нормально?
Привіт.
Ну все, ввечері тоді смажемо.
Здорово. Здорово.
Якби лишити кочегарові баню, щоб запалив.
О.
Тіма.
То там і можна і жарити на тих вуглях.
Та вже я, напевно, мені село більше сподобається скоро.
Смажить.
Олег, де можна води попити?
З крана воно, не бачиш, де я набираю?
Ні, заходь, в хату заходь.
Як? Ну можна і зігнути штані попити.
Можна зігнутися.
Знаєш її?
Знаю, конечно.
А в чому вона тебе не знає?
Ого.
То Серега, певно, приїхав, думає, та ну його пані на велосипеді, їду на машині.
Ну, а де ваш ліс?
А Серега є буфік ще?
Да. Що, хай бусом буде?
Та.
Заходь познакомися хоч.
Добре, що в мене є компаньйон, буде крутити зі мною позаду.
А ти впевнена, моє він ще попереду буде.
У нас є ж тренер по цьому.
По фітнесу?
Ну привіт.
Що? Hello. Бо я тебе вчора не дуже добре бачила.
Hello. Да, бо ти ховалась від нас.
Ага. Привіт!
Добрий день.
Який ти вже великий? Ти вже скоро тата доженеш.
Вже скоро й пережене.
Да, чужі діти. Чужі діти швидко ростуть.
Це точно, це точно.
То що, куди рішили?
На Петроні?
То що, то я глушу лишаю машину.
Ну то ж глуши, а що ж ти?
Пішли, Вадим велики.
А що ж, як на
Велики витягнув.
Ні, бо він казав.
грачку, то не треба глушити. Треба вернутися.
Селі може собаку вкрасти.
Та кому ми?
А я теж думаю, кому вона треба?
Да. На тобі чашечку сюди.
Ага.
Але сидить нудьгує, розумієш? Що це? Певно, колега, собака щось як не чути його.
Ната, це твій байк, да?
Ага.
На, ну ще ти подивись.
Це твій? На що?
Щось колесо його погано крутить.
Яке?
Ну оце, крутни цим педалем так.
Ну, крутнув і.
Ще нормально так крути.
Розкрути.
А що з ним не так?
А ну що ти скажеш, як експерт вело тих всіх тем. Що, на, я фонарик лишаю тобі.
Не береш?
Ні, та куди ж тут? В мене там нема куди покласти.
То вчепи на руль.
Та ні, не хочу.
Що-небудь, аби не так. Як всіх.
Ну, він капризулька ще та любить покапризувати.
Да, він тебе що лазили ззади.
Люди, хоч він приїде за нами.
Та є ще твій бак.
А він тобі цей, дає теж вже свою машину так само, як ти йому.
Наступний раз, коли будемо їхати, Всі підготували, о, беремо до дядька.
На велику?
Інтересно дуже капає.
Але передавали дощі в понеділок.
Їду без велосипеда. Мені типу і так, і так, знаєш. Ну, їжу на тиждень. Ну, не вийде поїхати до Києва, то не поїду, ну, то вже таке. Тата важливіше. Не буде тоді. То більше разів крути.
Менше, да. Менше передачі давай. Це дуже малим каденсом. Нормальний каденс, вважаю, що 90. А ти зараз крутиш мені листок.
Або подвигів.
Зараз краще направо, а потім наліво.
Ми йдемо на це, через шашлик їдемо, да?
Ні, просто там, де був басейн раніше.
То через хащі ще хтось.
Ну.
А що, наїдемо яром?
Та ну, то хто витягне? Іменно.
Там ще буряни не піднялися високо, але заливка, звісно, по ногах. Я тиждень від той заливи єле відійшов.
Ну.
Я не думав, що так залива може.
О, де тракторний стан?
Ось прямо перед тобою.
Да, але де він? Тут же було купа машин.
Війна, пішов під землю.
Ось яке село у нас гарне.
Ну, бачите, яка панорама.
Дуже гарно.
Що там ось весела баба треба видно.
Сережа, тобі хоч би кепку якусь, ні?
Мені нормально.
На голову якусь баф, аби.
Хай лисно позагорають. Вставай, що тут.
Ким склади, да, були?
Ні, бригада.
Ні, це тракторна бригада.
Бригада.
Це бери номер 3.
Завтра мені шкода, я вже
Саме красиве, що побачив.
Дядя Олег урвав уже.
Дядя Олег міг би два круга би зробив.
Що так повільно?
У мене вітер тормозить.
Ти давно в велоспорті взагалі?
А?
Давно в велоспорті?
О, ні, я не в велоспорті геть зовсім. Це так, я любителька. Я ганяю. Ну, в Одесі раніше сотку їздила, дві, Київську і Одеську. Ну, от Київська легка, а Одеська така трошки мені далась чуть-чуть важче, але я не...
Нам теж води наберемо.
Дивись, я можу, ти мене глянь, а чи в тебе були приводи мені не довіряти?
Да. Щось форель можна розводити, да? Давай підемо.
Я тобі що давала приводи мені не довіряти?
Нічого не давав.
Ти погано провокуєш, я тобі хочу сказати.
Що, погано? Тут треба хорошо провокувати, чи що?
Ага.
Ні, дома вже.
Кого?
Що тут за будинок? Ну тут можна і не набирати, можна там просто. Чи ти що тут?
Їдемо?
Да?
Бо Петранівка сама до нас не приїде.
Треба тобі.
А куди ти казав, одна сім'я в Петринівці? Чи вже нема?
Та їх вже там нема.
Ось тут, бачиш, тримає три корови.
Та це лишилося ще з тих часів.
Корови?
Ну а що?
Ну, молодці які, да?
Ні, то тут є жилі будинки, ми приїжджали, і трактори он достояли.
Що, такі підйоми, тільки коли з горба з'їхав.
Ага.
Есть?
Я вже забруднилась, да. Ой.
А, есть.
Відремонтував?
Ні, це вона забруднилась.
Ти щось попав?
Цепка спала з першої зірки.
Путала педалями.
Сорян, що я вас спішила.
Ми це під горба, з горба, то ми десь будемо на Дністрі.
Що, крутнем по селі?
О?
А?
По селі давай.
Там, по Петрані.
Ні, то ж туди їдемо наче.
По заросших тих дорогах?
Ну можемо.
Так, хатка така ще доглянута.
Бо це на цвинтарі.
А.
Там, я думаю, не дуже хтось хоче вже заселятися. А ти он до свого вікна знімати, поняв, що ти казав?
Як ти десь велосипеда витягувати з вікна?
Що, чекаємо? Що, як?
Поки ми приїхали? Ну то пішли хоч по тому будівництву полазимо, чи що?
Ні, це треба знайти щось лучше.
Чи давайте хоч на якусь хату зайдемо, подивимося, як люди жили.
Це буде цей кримінал.
Чому он з ним? Так а що тут щось нічого нема? Це ж там ж нічого нема. Городківці вже 10 разів перехоронене кладовище. Афект?
Кількість поверхів.
Да-да-да-да-да, як в Іспанії.
Та, баба, дід жив вдома.
О, і ще й в армію би не пішов би тоді би, га?
А?
Да, баба актуальна, бач.
Да. Да, конечно.
Оце ми церкву проїжджали, да, біля цвинтаря?
Яка там церква?
Ну, якась капличка на...
Ну, каплиця.
Одна баба лучше, ніж троє дітей, правда? Легше на руки.
Ну я б на руки не брав би. Тому і не довелось би її виносити вже з ЗАГСу.
Хіба з хати там?
То вже в п'ятерок там виносять все одно.
О, Сергій, то ми тут не сміхаємося, то це понятно. А це ж твоя потенційна <laughs> жінка, як ти в неї смієшся?
Ферма якась, наверно, да?
Я навіть будинку тішу.
Да. Ніби собі такі.
За інтернат. Там до міска є. Там махернички є.
Хата, дивися, там щось відчинено, йдемо поглянемо.
О.
Видно, хтось не пітущий був.
А де які гриби? Можеш дівати.
Ідіть подивіться, скільки там бутилок багато.
Новов'яз.
То інтернет проведіть. <laughs>
Бережно, бо там.
Оптоволокно.
Коли продавав колись сніговиком.
Прикол?
Думаєш, як обично покрали?
О-о, сир русский. Бля, диви, ніхуя який альбом, а марок нема.
Що?
Полка, да?
Бабій Олександр Захарович.
Провод.
Петренюк.
Ось тобі, Артем, кущі, хащі.
Да, я це люблю.
Як сказали, купила кліщі. Ну це знаєш, типа взад вперед.
Ну, Павло якийсь перебігав.
Паук?
Да.
Та ні, ну то вже, знаєш, типа якийсь шиза. А люди оце реальніше.
Ну, чоловік павук.
Чоловік-паук.
Ну, сказав, що гуляв просто.
Чоловік-паук.
Що я?
Охеренно.
Ще проїдешся туди назад?
Да, зараз ось хто.
О!
О.
Раз.
Добрий день.
Добрий день.
А за цей ставок скажіть, що тут ловити можна, ви не в курсі. Просто подорожуєте. Да.
Що, ви трохи начіпляли цих буранів чи не дуже?
Є оцей? А, начепляв.
У мене майже немає.
Я не дивлюсь.
Кого немає?
Ладно.
У мене.
Вертайся назад. Ще раз.
Ну.
Та аплодисменти вже в кінці, що ти вже цього починаєш?
Та да.
А, ти взяв?
Угу.
Ти не знімаєш блоги ніякі?
Я?
Угу.
Та я ж не блогер.
Я думав, що ти блогер.
Я так, без 5 минут любитель, бачиш.
Може, в тебе є определенна група крові, що вона тебе.
Друга мінус. Мене комарі не люблять.
У мене друга плюс вроді.
А мою наоборот люблять якраз.
Не, ніфіга, мене комарі. Як уже нема нікого, тільки я один лишаюся, тоді вони.
Якщо всіх поз'їдали вже.
Наталі, бери, що ти чекаєш?
Я щось не знаю, що зараз поїм, але їхати не зможу.
Ти поки будеш не знати, то вже не будеш що знати.
Ви їжте, їжте, я просто это.
Бери ще.
Сережа мені сьогодні сказав, що треба попостувати.
А сам взяв на два куска та й лупнув, да?
Бери кусочок хліба твій.
Бач, який, сам мені каже, ти маєш сьогодні попостувати, що ти розжирніла дуже.
Ні. Я так не казав.
Ти вже все зігнала, доки їхав. Да. Це механіка.
Та й так,
Що, я так поняв тако, да?
ну треба ложити, наверно, цей велосипед, я думаю.
Ложи, да, в травичку. Ага. Дві даю чорні.
А йому нахера?
Цілі. Качай.
Ні, витягувати камеру треба.
Нафіга?
А як? Ти побачиш.
Ну тільки не прокрути цю. Ну да, витягуй.
Ні, витягуй по-любому.
Тільки не прокрути, щоб не змістив, щоб знайти.
Та щось проскакує, да?
Так, тут тако включаю.
Наліво на дактилію. Так?
Йо.
Артем.
А.
Направо на четвертий, наліво на дактилію, так?
Наоборот. Направо надо колії.
Направо? Да, що це мене попутало в цих краях?
Направо.
А що, не прямо?
Ні. Ліве плече вперед.
Що, сюди?
Ну ви що, хочете на Томашпіль?
Ні, класний. Що ти живе, дорожки постірані висять.
Просто людини нема дома.
Що вони не беруть за фотограф?
Лебеді?
Да.
Та я з ними ж договорився, це входить в вартість туру. Точно.
А там все чорне є воно.
Де тебе?
Дитина?
То не входить в тур, тобі не можна то дивитися. То платне, то моє платне.
Ондо плаває отому?
Має заїжджати.
А?
Не витоптуй тут цю траву.
Як це не бачу?
Перекинути. Так я лежала добре.
Все, ти до себе поки.
Так? Я вже перший фінішував, а вам ще крутити.
Давай.
То все, не затримуйся.
Здесь я.
Вадим, на кофту.
Да. О, давай, кофту. Так он забере потом.
Я страву на спині.
Я готовий трошки проїхатися.
Що, ми будемо на газу чи на дровах?
На костру. Ні, та Алі вже ж розпалив.
Ну, а чекай, а в нього є цей газ чи ні?
Що ми мали лише картошку жарити.
І навіть ні слова не сказав.
Привіт.
Взяли до картошки крила якісь там.
Що, чи в тебе нема газу?
Клади, я вже розпалив. Вже й перегоріло.
Я й дрова взяв, що ти думаєш?
Ти що, обіжаєш на тебе?
Ні, то можна на ці ноги повідкручувати, чи що?
Хай буду, таку клади собі, воно не скачається.
Та як, а третя нога куди? Чи як ти кажеш?
Воно, я думаю, що буде.
А мені кажеться, ні.
Маленький, великий,
Якесь на бараболю.
І не один давай ще.
Якщо можна досточкою дати.
Да, я вмію.
То йди в цей. Іди сюди.
Та це що, там на природі лучше.
Що з доки зробив? Замаринував.
А я думаю, де ти 3 години був? Кричав, півгодини, півгодини.
Ну і не треба мені кожен час дзвонити і питати, де я, да?
А я ж, до речі, думаю, зараз напишу, думаю, та ні, ще рано. Ще хай 5 хвилин, ще хай 5 хвилин пройде.
Так, Артем, ти корону, да?
Да.
Що, наверное, так все не влізе, мені кажеться.
Щоб так ногами стати на школку піти.
Легенько. Виноград я дуже.
Та не поміститься, Сережа, треба більше.
Не поміститься. Ну то що тепер робити?
Ну, більше піде в Олега попроси.
Більшу миску. Біжи більшу миску попробуй.
Да, давай.
Дівчат можна вже пригощати.
Ну, без проблем.
Ну.
Що ви? Пиво п'єте?
Що?
Кажу, дівчат можна вже пригощати. Ви поки ви готуєте все.
То це що, типа на 4?
Да.
Ну, почти десь, бач.
На 6. Тобі вже на 6 лізе.
По-селянськи ще буде.
Все. Хтось робить по-селянськи, а хтось іде зараз.
У мене, ну, сюди.
Велика миска, залізна решіточка, якою доставати там пельмешки, знаєш,
Пити пиво?
Я понял.
таку, типу, да, таку плоскеньку. Чосник помелений, перець і приправи.
І зараз сіль.
А, це сюди таке.
Сипати?
Ні, ні, вже будемо вместе, будемо сипати.
А де? А в мисці сипати?
Да, став поки. Ми її тут присолимо трохи.
Я то баба не знала.
А то Наташа буде підказувати, коли там що робити.
А чого ти цей мало так?
Що? Бо що, я думав, що там бігом все робиться.
Смотри.
М?
Ось все, порізав, вибирай, яка.
Вся?
Ні, ще раз така сама партія буде.
Ні, то треба, щоб вже слідуща зараз вже вся пішла.
Зараз. Тоді
Криши просто там збоку складай.
Ну, дівчата, вся картошка добрушка має бути. Всі коло неї бігають.
Да. Я наковтаюся слини, то в мене вже не буде куди їсти.
Всі підказують.
<laughs>
Та знаєш, коли ти типа дуже, дуже смачно.
Ну, вона ж без солі зараз навіть. Я би вже би посолив би зараз. Я думаю, треба вже солити.
Ти не думай, ти роби, знаєш.
То під...
А якщо тебе щось не вийде, скажеш, я тільки вчуся.
То ти довчився чи ти не довчився музичку?
Диплом даже для мене?
О, бачиш,
О, а ну вставай, гаму до мажор дві
Ну,
диплом є.
руки.
гаму там. Ні, в одну може і граю.
Я щось лише 3 роки походила, і то я помню гаму і клоуни п'єсу там грала повну.
Що одну? Да?
Я щось не пам'ятаю у папи такої кнопки у нас.
Є там на всі кнопки такі є.
Є?
Воздух цей стравлювати. Поняв?
Ще він підсмоктує.
Я тобі через років 20 покажу.
Не знаю, хто де буде, не знаю.
Ні, це я тако розкладу.
Ні, то
А я отако по 30 лазу. Угу.
Все.
Що зайві є он до скільки.
Адріан вчора збирав цвіта на самому.
У нас мала теж збирає світ.
Вона лиш бачить
Скільки їй вже?
Там ще пляшками
рік і місяць.
Рік і місяць.
в цьому.
Рокос, так і зараз новенько.
Вона лиш бачить, де квітку, все, вона аж труситься.
Да? А воно на столі.
Дійсно непонятно, да?
Коефіцієнти?
Приходьте ще.
Дуже гарний, дуже гарний насичений день, прям
Завтра.
<laughs> Завтра кожен день.
неочікувано.
Завтра приходьте ще.
Все, до зустрічі.
Я то прийду точно за машиною.
Понеділок треба починати тиждень з правильних днів.
Добро.
Правда?
Да.
Давай.
Все, давай тако, до зустрічі.
Давай пока.
Пока.
Все, давай, на связи.
Просто якось не хочу вертатися в кам'яний вік. Мені все робить страшно.
За кого?
За себе. Не можу за себе ручатись в темноті. <laughs> Якщо так.
Може, все-таки проведеш нас ще?
Куда?
<laughs> Я так в темноті ще не
Ти боїшся?
Бо щось і мені вже стає страшно, я не знаю.
ходила. Я в темноті ще не ходила так, дивись, яка я стрьомна.
Ти боїшся неочікуваних наслідків? Так, все. Короче, я направо, ви наліво.
Все, дуже раді бачити.
Все.
До зустрічі, до нових зустрічей.
В нових відео. Так, все.
Коли там це відео з мотоциклом?
Дуже сильно не підписуй кривими там якимись.
Кого не піде, я тобі ссылку все одно скажу. Всякою херню.
Вже змонтоване?
Да.
Під музику?
Не, без музики.
Да, особливо з тобою.
Та ні.
В смислі?
Ти як Гомер там.
Добро тоді.
Все,
Все, ми
Гайда до
давай.
почалапали.
наступних покатух.
Давай, йоу.
Да.